Курточка з секретом. Куртка, пальто, подовжене, пуховик, називайте це як хочете. Але це класна річ від бренду Marshall Wolf. Що в ній класно? В ній дуже класно, що оцей капюшончик, бо ж я кажу, не всі ж люди зі Львова, не у всіх дощі 24 на 7, то його можна відшпилити і робиться елегантське пальто, просто ось це все відшпиляється. Просто облегшене пальто на косий ось такий замок. По кольору воно темно-синє, має дві кишені, одна кишеня ось така, а друга з замком. Про якість годі говорити, тому що він тепленький, легенький, гарненький і неможливо передати через камеру, наскільки тактильно вони класні, наскільки вони відрізняються всього, що представлено в магазинах. Бренд Marshall Wolf найкращий в світі, я це вам говорю як професіонал. До речі, це єдиний бренд по верхньому одягу, який є представлений у моєму шоурумі. Аналогів йому просто немає. Утеплювач у нас Ізософт 80 грам. Це найкращий на сьогодні, найбільш якісний утеплювач бельгійський на ринку. Це замінник верблюжої вовни, штучний замінник верблюжої вовни. Його можна прати в пральній машині, його можна носити в хімчистку. Якщо ви їздите в машині, вам його вистачить на цілу зиму. І ціна, зараз ще розмірний ряд скажу, ціна 10 990, розмірний ряд від 42 аж по 56 розмір.